Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про кризу ідентичності та нарцисичний колапс. Психоаналітичний погляд. Криза ідентичності та нарцисичний колапс – це стани, коли людина стикається з руйнуванням свого звичного способу існування. Для нарцисичної структури це особливо болісно, адже вся її побудова базується на підтримці ідеального образу себе, створеного для зовнішнього світу. Разом із цим втрачається і її звичний спосіб жити й діяти у світі. Розрив ідентичності, коли все звичне руйнується. Ідентичність людини – це внутрішня структура, яка визначає, ким вона є, на що спирається і що цінує. Здоровий спосіб побудови ідентичності передбачає наявність певної стійкості, коли людина може сприймати зміни навколо та пристосовуватися до нового. Для нарцисичної структури усе побудовано інакше. Її «я» повністю залежить від зовнішніх факторів. Захоплення, уваги, визнання. Людина ніби позичає своє існування у тих, хто її бачить, і лише завдяки цьому відчуває себе живою. Вона створює грандіозний образ, який приховує справжні аспекти її особистості і починає ототожнювати себе з цим образом. Такі люди не знають і не задають собі запитань, хто я, чого я насправді хочу, бо для них всі відповіді завжди знаходяться зовні. Коли грандіозний образ руйнується, ідентичність людини опиняється під загрозою. У фільмі «Субстанція» героїня стикається саме з цим. Втративши символічну владу, вона більше не знає, як жити далі. Все, на чому вона будувалася, виявляється недоступним. Це стає моментом розриву, точкою, де звична система більше не працює. Нарцисичний колапс – зіткнення з внутрішньою пустотою. Нарцисичний колапс – це стан, коли зовнішні опори, які підтримували створений образ, зникають. Психоаналітик Герберт Розенфільд описував таких людей як порожніх, які намагаються наповнити себе ідеалізацію інших або себе самих. Втрата цієї ідеалізації для них рівноцінна руйнуванню самого життя. Це світ, де править ідеалізація та знецінення, ілюзія всемогутності, безмежності та повного безсилля. Цей захисний механізм не зникає навіть у момент колапсу. Навпаки, він лише загострюється. Одна з головних ознак цього стану Трансформація неусвідомленої заздрості в ненависть. Заздрість нарцисичної структури має глибокий і руйнівний характер. Це не просто заздрість до досягнень інших, а бажання знищити те, чого вона не має. Коли ж втрачається власний грандіозний образ, заздрість, яка довгий час існувала як прихований навіть від самої людини конфлікт, спрямовується на себе або на світ. Основні прояви нарцисичного колапсу. Перше. Втрата контролю над образом. Людина більше не здатна підтримувати бажаний вигляд перед іншими, що був її основним способом відчувати свою присутність у світі. На місці зовнішності може бути влада, контроль, ресурс, те, що зверхцінно для такої людини. Друге. Зростання заздрості. Людина починає відчувати заздрість до тих, хто здається стійким або щасливим, чи більш красивим, і хоче зруйнувати це. Третє. Ненависть до себе та інших. Цей стан витікає із заздрості і спрямовується як на себе, так і на зовнішній світ. Четверте. Ізоляція та уникнення контактів. Втративши контроль над образом, людина уникає взаємодії, бо відчуває себе лише безсильним, безсильною людиною. П'яте. Руйнування сенсу часу. Минуле здається ідеальним, а майбутнє порожнім і беззмістовним. Шосте. Відчуття хаосу. Відсутність звичної схеми породжує нестерпне відчуття невизначеності. Людина не знає, на що спиратися. Сьоме. Відчуття порожнечі. Замість впевненості у собі залишається глибоке відчуття втрати і розгубленості. Восьме. Бездіяльність. Без схвалення та уваги зникає мотивація рухатися вперед. А все здається порожнім і безглуздим. Розенфельд також описував, як нарцисична структура руйнує реальне почуття цінності життя.
Віддана ваша фанатка.
Пам'ятаєте, як головна героїня відреагувала на те, що після страшної аварії в неї ні єдиної подряпини? Та ніяк. Вона не може віднайти сенс, бо всі її внутрішні ресурси спрямовані на підтримку зовнішнього фасаду. Спотворений час, ілюзія вічності. Окремою темою є сприйняття часу. Нарцистична структура часто заперечує плинність часу і зміни, які він приносить. Людина живе так, ніби створений образ – це назавжди. Вона вірить, що її слава, краса чи успіх будуть з нею до кінця життя.
У фільмі «Субстанція» головна героїня вірить, що залишатиметься у своїй програмі назавжди. Втрата цієї ілюзії стає для неї катастрофою. Час, який вона ігнорувала, раптово починає працювати проти неї. Він забирає її можливості, і вона не знає, як прийняти те, що цей процес незворотній. Спотворення часу посилює кризу, адже людина не готова до старіння, змін чи втрат. Вона не гнучка. Її життя, за словами Розенфільда, стає боротьбою за відчайдушне збереження ілюзії, яка більше не може утримуватись. І так, чому відбувається криза? Нарцисичні структури чи особистості формуються внаслідок ранніх порушень у стосунках з близькими. У дитинстві ці люди не отримують підтвердження власної значущості як особистості. Натомість вони починають створювати ідеальний образ, щоб заслужити увагу і любов. Але цей образ не стає частиною реального «я». Він живе окремо, як костюм, який треба носити, щоб бути прийнятим. Коли цей костюм перестає працювати, людина стикається з тим, що завжди уникала. Вона не знає, хто вона без схвалення, без ролей і без ілюзій. Втрата цієї маски часто виявляється надто складною до сприйняття. Криза ідентичності та нарцисичний колапс можуть стати не лише руйнівним процесом, але й точкою для нового початку. Втрата грандіозного образу може змусити людину шукати глибші сенси або ні. Вона може жити минулим, де вона була зіркою, і тішитися цим. Цим тішитися, і коли буде бачити себе у дзеркалі, ненавидіти ті очі і ту жінку, яка на тебе дивиться, як героїня нашого фільму. Дуже сумна історія, але дуже дякую вам, що додивилися до кінця. До зустрічі!